У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про те, як позбутись раз і назавжди хаосу у своєму бізнесі. Дане відео буде актуальне як підприємцям-початківцям, так і підприємцям з досвідом, незалежно від того, яким бізнесом ви займаєтесь. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, крок номер один. Поставте правильну ціль перед своїм бізнесом. І дійсності, про який порядок можна казати, якщо ми не розуміємо, для якої цілі ми усе це робимо. Тому дуже важливо для початку оприділити вектор. Вектор, куди буде рухатись ваша компанія, ваша команда. І саме ви, як власник, як керівник свого бізнесу, і повинні задавати цей вектор. Ви повинні ставити цю ціль перед своєю командою. Адже, як ми з вами знаємо, на карті повинно бути дві точки. Точка А, у якій ви знаходитесь прямо зараз, і точка Б – це є точка, куди ви рухаєтеся. Якщо є точка А, а немає точки Б, куди ви рухаєтесь, ну відповідно ви нікуди не прийдете. Ви будете просто крутитися довкола карти. Тому ваше завдання зараз оприділитися чітко, куди ви і ваша команда буде йти. І у вас, скоріш за все, зараз на цьому етапі виникає питання, а які можуть бути цілі в принципі в бізнесі? І насправді цілей є дуже багато, все дуже індивідуально, все залежить від конкретного бізнесу. Проте є одна ціль, яка буде універсальною і буде підходити абсолютно під кожен бізнес і під кожен масштаб бізнесу, яким би ви не займалися. Отже, ця ціль – це є прибуток, збільшення прибутку. І кажучи про прибуток, я маю на увазі не лише виторг, який ви будете отримувати, продаючи той чи інший товар чи послугу. Я кажу про чистий залишок, який ви покладете собі в кишеню. Тому, коли ви ставите собі ціль у прибутку, ваше завдання зробити так, щоб досягти максимуму у своєму заробітку, який ви як власник будете класти собі в кишеню. Крок номер два. Розпишіть маршрут до своєї цілі. І що я маю на увазі, коли кажу про маршрут до своєї цілі? Я кажу про те, що вам потрібно розписати, яким чином повинен функціонувати ваш бізнес, щоб ви змогли досягнути своєї цілі, в даному випадку цілі у прибутку. Тобто ваше завдання взяти усі необхідні процеси, зібрати їх в один єдиний механізм, який своєю роботою буде транспортувати вас разом із вашою командою до цілі, яку ви перед собою поставили. І щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, ми можемо провести аналогію із автомобілем. В автомобілі є дуже багато процесів, і усі ці процеси об'єднані в одну систему. В даному випадку система називається автомобіль, і завдання усіх цих процесів, які зібрані в одному автомобілі, змусити цей автомобіль рухатися і доставити вас в точку Б. І завдання цього транспортного засобу не просто доставити вас і вашу команду до точки Б, а доставити максимально швидко, з максимальним комфортом і з мінімальними витратами. Рівно такі ж самі параметри ви повинні задавати при створенні своєї системи, при об'єднанні усіх процесів свого бізнесу в одну єдину систему, яка буде вас вести до цілі збільшення прибутку. Завдання номер три. Прив'яжіть до кожного процесу виконавців. Давайте я зараз більш детальніше поясню, про що я кажу. От ми з вами на попередньому кроці розбирали те, що вам потрібно зібрати усі процеси в єдину систему. В даному випадку ми проводили аналогію із автомобілем. І давайте ще одну аналогію проведемо, використовуючи той же приклад із автомобілем. От в даному випадку в автомобілі є паливна система. Її головне завдання – постачати паливо в двигун, щоб потім цей двигун зумів привести в дію весь ваш автомобіль. Рівно так само і в вашому бізнесі є процеси. І кожен процес у вашому бізнесі закріпляється за певним конкретним виконавцем. І давайте приведу вам приклад із бізнесу, хто може бути таким виконавцем. Приведу максимально універсальний приклад для кожної ситуації. У кожному бізнесі є процес продаж. Це є процес, як і в випадку із автомобілем. І за процес продаж відповідає відділ продаж. Тобто в даному випадку виконавцем процесу продаж є відділ продаж. Або якщо ми кажемо про малий бізнес, це може бути один конкретний продавець. Тобто виконавцем конкретного процесу в бізнесі є або цілий відділ, або один конкретний представник, одна конкретна вакансія, в залежності від того, яких масштабів у вас бізнес. Тому на цьому кроці ваше завдання, виділивши усі процеси на попередньому етапі, тепер до кожного із процесів прив'язати виконавця. Чи то конкретний відділ, чи то конкретного працівника, знову ж таки, в залежності від масштабів вашого бізнесу. Завдання номер чотири. До кожного виконавця прив'яжіть показники ефективності. І було би неправильно з нашої сторони, як підприємців, як власників бізнесу, як його керівників, просто делегувати якийсь певний процес конкретному виконавцю і потім не заміряти ефективність його роботи. І відповідно, якщо ви цього не робите у своєму бізнесі, то ви й не знаєте, добре справляється цей конкретний відділ чи цей конкретний працівник із своєю роботою, чи він погано справляється із своєю роботою. А якщо ви не можете визначити цього, то відповідно ви ніколи і не зможете прийти до своєї цілі. Для кращого розуміння цього правила я вам приведу приклад із спорту. Є спортсмен, який займається бігом. І відповідно, якщо він буде просто бігати, не заміряючи свої результати, не заміряючи свої показники, то тим самим ні він, ні тренер не зможе чітко визначити, готовий цей спортсмен до змагань, Зможе він вистояти у конкурентній боротьбі з іншими спортсменами, чи він програє одразу на першому етапі змагань? Саме тому, щоб тренування проходило ефективно, до кожного спортсмена прив'язується чіткий показник. В даному випадку це є секундомір. І саме секундомір допоможе тренеру зрозуміти, наскільки ефективно тренується той чи інший його спортсмен. Саме завдяки секундоміру тренер зможе визначити, хто краще підійде для цих змаганнях – спортсмен номер один, номер два чи номер три, адже він зможе просто порівняти їхні показники і завдяки цьому прийняти об'єктивне правильне рішення відносно того чи іншого спортсмена. Також завдяки секундоміру він зможе визначити, кому потрібно більше тренуватися, на які групи м'язів потрібно робити більший акцент в тренуваннях, ну і так далі. Рівно та ж сама ситуація і в бізнесі. Завдяки показникам, які ви підв'язуєте під кожного виконавця, ви зможете визначати, наскільки прогресує той чи інший виконавець, наскільки він досягає поставленої цілі, а вам обов'язково в використанні показників потрібно буде ставити цілі. Інакше ви не будете розуміти, як швидко ви доберетеся до своєї цілі і чи взагалі ви зможете добратися до своєї цілі, в даному випадку до цілі збільшення прибутку у вашому бізнесі. Також, коли ви не використовуєте чітких показників у роботі того чи іншого виконавця, ви не можете порівняти ефективність одного з іншим, ви не можете зрозуміти, хто із них краще, а відповідно і не зможете правильно організувати взаємодію із ними, адже хтось із ваших працівників у вашому конкретному відділі може продавати краще, якщо ми кажемо про відділ продажів, а хтось може продавати гірше. Відповідно, якщо ви не заміряєте їх результати, ви не знаєте, кого потрібно більше потренувати, а кого потрібно переводити на рівень вище. Саме тому я ще раз вам наголошую на тому, що за кожним виконавцем, за кожним відділом і навіть за кожним вашим працівником потрібно закріпляти чіткий показник ефективності його роботи. Крок номер п'ять. Співставте модель із реальністю. Тобто ваше завдання взяти ту модель, яку ви щойно собі прописали крок за кроком, і порівняти її із тою ситуацією, яка є у вас в бізнесі. І наступне ваше завдання виявити розбіжності між реальністю і між моделлю, яку ви щойно собі прописали. Тобто ви повинні з'ясувати, на якому етапі чи в якому процесі у вас є проблеми. Далі ви усі ці проблеми виписуєте. І для кожної цієї проблеми ви прописуєте алгоритм роботи, тобто що вам потрібно зробити для того, щоб позбутися цієї проблеми, по-перше, а по-друге, витягнути ситуацію в реальному діючому бізнесі, яким ви зараз займаєтеся, до того рівня, який ви прописали собі у своїй моделі. Тобто, якщо ви прописали у своїй моделі певний алгоритм роботи того чи іншого процесу, то рівно такий же алгоритм роботи повинен бути у реальному вашому бізнесі, абсолютно ідентичним повинен бути. І так ви повинні зробити із кожною виявленою проблемою, ви повинні підтягнути усі сторони вашого бізнесу, які відстають від планового, тобто від того, який ви собі прописали в моделі. Тому що модель Це є певне ідеалізоване бачення вашого бізнесу. Це є ваше прагнення зробити бізнес саме таким. І, відповідно, під це прагнення ви вибудовуєте усі процеси, всю роботу своєї компанії. Адже ви не забувайте, що перед тим, як створити цю модель, ми спочатку визначали конкретну ціль, до якого буде рухатись ваша компанія. І вже далі відносно цієї цілі ми вибудовували модель. Тому якщо ви все ж таки хочете досягнути поставленої цілі в своєму бізнесі, в даному випадку ми говорили про ціль у збільшенні прибутку, то відповідно, так як ви прописали модель саме під цю ціль, ваше завдання максимально перетворити існуючу ситуацію в бізнесі в ту модель, яку ви собі прописали. Тобто зробити так, щоб потім, коли ви будете порівнювати реальну ситуацію і модель, яку ви прописали, це повинні бути два ідентичних процеси. Реальність не повинна ніяк відрізнятися від моделі, яку ви собі прописали. І тут якраз дуже важливо зробити усе правильно. Тобто ви повинні правильно поставити ціль перед своїм підприємством, далі правильно прописати процеси для свого підприємства. Потім ви повинні правильно підібрати виконавців, правильно організувати роботу виконавців і правильно визначити ті показники ефективності, які підійдуть саме цьому конкретному виконавцю. І якщо хоча б на якомусь із цих етапів допустити помилку, то ви ризикуєте створити ще більший хаос у своєму бізнесі, а більший хаос приведе вас до того, що ви потім, замість того, щоб розвантажити свій особистий час, замість того, щоб розвантажити своїх працівників і направити роботу компанії дійсності на важливі речі, ви будете розпилятися по дріб'язкових справах, які не заслуговують ні уваги ваших працівників, ні особливо вашої уваги як власника, як керівника бізнесу. Тобто ви будете колосальну кількість часу втрачати на ті справи, які не приносять вам жодного результату. І до того ж ви ще й сильно ускладните роботу самих процесів в бізнесі, неправильно додаючи чи ті, чи інші завдання для одного чи для іншого відділу, для того чи для іншого виконавця. І для когось із підприємців може здатися на перший погляд, що ну що такого, що хаос в бізнесі, ми ж стільки років працювали і все було нормально. А насправді, коли ви ось так відноситеся до хаосу, до безпорядку в своєму бізнесі, ви не розумієте однієї важливої речі. Коли у вашому бізнесі є хаос, це говорить про те, що ваш бізнес працює неефективно. Тобто, що означає неефективно? Це означає, що він не так якісно обслуговує клієнтів, як міг би обслуговувати, не так якісно обслуговує, як конкуренти, наприклад, обслуговують. В результаті того, що ви неправильно і неякісно, і не в терміни, оскільки ваш бізнес в хаосі, і відповідно він більше часу витрачає то на одне, то на інше завдання, то клієнт в той же час порівнює вас із вашими конкурентами і розуміє, що вони працюють ефективніше, якісніше і швидше. Тому без жодних вагань вони замінюють роботу із вами на роботу із вашими конкурентами. Чим це для вас загрожує? Абсолютно правильно. Ви втрачаєте клієнта, разом з клієнтом ви втрачаєте дохід, разом з доходом ви втрачаєте прибуток, разом з прибутком ви втрачаєте можливість перекривати витрати свого підприємства. А разом із тим, що ви втрачаєте можливості перекривати витрати свого підприємства, ви втрачаєте як наслідок і своє підприємство. Тому що підприємство працює до тих пір, поки ви можете перекривати витрати свого підприємства. Простіше кажучи, поки ви можете працювати хоча б в нуль. Саме тому одне із ключових питань, яке ми вирішуємо у роботі із клієнтами, це приведення процесів бізнесу у порядок, щоб система почала працювати швидше, якісніше, відповідно швидше і якісніше почала обслуговувати клієнтів. І таким чином бізнес може не тільки втримати існуючих клієнтів, існуючу клієнтську базу, але і залучити нових клієнтів, тому що ваші клієнти, які задоволені роботою з вами, починають активно рекомендувати і вас, і ваш бізнес своїм знайомим, друзям, родичам, і вже вони як наслідок перетворюються у майбутньому у ваших клієнтів. А чим більше клієнтів буде у вашому бізнесі, тим відповідно більше буде і доходу, і прибутку у вашому бізнесі. І насправді привести усі процеси в бізнесі в порядок доволі складно, бо хоча я вам і дав простий і зрозумілий, і навіть покроковий алгоритм роботи над своїм бізнесом, таким чином, щоб ви могли хаос перетворити в порядок, проте є один невеличкий нюанс, який якраз таки і не дозволить вам реалізувати цю модель, про яку я розповідав у сьогоднішньому відео. І цей нюанс полягає саме у вашому мисленні. Адже ваше мислення, ваше мислення як керівника бізнесу якраз таки і привело вас до тої ситуації в бізнесі, у якій ви зараз опинилися. Тобто, маючи ті знання і роблячи те, що ви робили в своєму бізнесі, ви прийшли до того хаосу, із яким ви зараз хочете впоратися. І як би це прикро не звучало, як би це боляче не було визнавати, це є правда, це є факт, із яким посперечатися неможливо. Саме тому тут без допомоги не обійтися. І якщо вам потрібна допомога у правильному прописанні усіх процесів і правильній реалізації моделі, про яку ми сьогодні з вами говорили, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.